Дуже приємно з вами познайомитись. І е, для нас, як я вже говорив, дуже важливо, що безпосередньо керівництво організації ООН приїхало на Донеччину. Від себе і від всіх людей хочу подякувати вам за підтримку, за допомогу, за ту, яку ви надаєте з початку повномасштабної війни і продовжуєте надавати нам надалі.
Ми повинні бути гнучкі щодо питання реагування на ті від виклики, які виникають, але також ми повинні тісно співпрацювати з місцевою владою.
Дуже приємно, що ви підтримуєте в напрямку е, теплопостачання. Це і генератори, і інші пристрої, тому що людям потрібна ця допомога, як я вже говорив, більше 160 населених пунктів зараз в області знаходиться без газу електроводопостачання. Ми всі проблемні питання, які існують в області через Оксану Петрівну Головко, вона передасть е, на, на вашим помічникам, вашій команді. Там і водопостачання, і ряд інших напрямків. Буду сподіватися, що ваша допомога буде і в 2025 році, тому що вона дуже важлива для наших людей.
Також ми хочемо зазначити нашу спільну співпрацю з, з пані Оксаною, з кооперацію, яку ми робимо. І хочу вам подякувати за ту комунікацію і той рівень допомоги з вашої сторони також.